Добрий день.
Представтесь, будь ласка.
Секунду. Включу камеру. Старший сержант Ткачук.
Старший сержант Ткачук, да.
Моє прізвище.
Посвідчення цікавить. Іде відеофіксація згідно 34 статті.
У мене теж. Хочу вас попередити, що згідно статті 40 Закону України про національну поліцію ведеться відеофіксація.
Дуже, дуже хорошо.
Ваш родич?
Це не мій родич.
Родич, родич, це мій родич.
Ну, родич, я пояснив усе.
Це от родич.
Ще вам можу пояснити чи як.
Поясніть. Я правозахисник.
Зараз проходить мобілізація. Да, зустріли чоловіка на вулиці. Обліково-реєстраційні дані не поновлені. Запропонували йому їх поновити, проїхати з нами. Він то вагається, то не хоче. Якщо не хоче їхати, пропонуємо виписати повістку для прибуття в РТЦК для поновлення даних.
Виписуйте.
Людина думає. Ну, думає, він то їхати хоче, то не хоче.
Ну все. Добре, я вирішив проконтролювати просто правильність ваших дій.
Ми... Ну, контролюйте, ще до мене є питання.
Ну, дивіться, я вам просто коротко скажу.
З людиною ми поспілкувались, людина думає.
У мене є документи з собою, що Ківерцівського і Луцького ТЦК не існує, що це є бандугрупування, я можу вам доказати. У мене з собою дані.
Розумієте?
Вони показують свої посвідчення УБД.
Ми зараз в суд подали, я вам можу показати діло справ.
Ну, говоріть, я послухаю, тоді я скажу. Давайте.
Да, ваш жетон, оцей додаток до жетона, що ви показали, це не є посвідчення. Згідно з постанови 1137, ви повинні дуже добре її знати, це вашим Кабміном вона виписана була.
Нашим спільним. Не нашим, а нашим.
Ні, нашим, ні.
Я до нього не
Ми до нього не
Ні, ви як
відношуся, я його не...
відносимо.
громадянин України, ми ж
Ні,
Ні, Кабінет
проживаємо в цій країні.
громадянство України не передбачено, в нас корпорація.
міністрів це виконавча є.
І дивіться ще одне, ви створені постановою 730-ю.
Да.
Правильно я сказав? Маєте бути створені законом. Ви створені взагалі непонятно ким.
Нічим.
Нічим, да, не створені. Покажіть мені, будь ласка, печатку вашу.
Та розумієте, ви вже говорите.
831, Луцьке ТЦК його не існує. Ми в суд подали на Луцьке ТЦК і на Ківерцівське із-за підробних печатей. У мене є з собою документи, можу вас ознайомити з матеріалами справами.
І що тепер?
І нічого, тепер треба розбиратися, що тут в нас робиться в Україні. Що в нас в Україні робиться? Ви їздите з підробними печатями, закону про вас нема. Поліція в нас створена постановою, а не законом.
Ви розумієте, ви так говорите, як це кругом
Знімай.
Ви не є воєнні.
всемірний заговор.
У мене є ЗСУ відповідь, що ТЦК не є військовими.
Те не такий документ, те не такий. Живемо в правовій країні,
А я воєнний
Це не
всі
був.
правова країна.
Ви зараз в ТЦК?
Робиться, це ви хочете сказати, що це правова
посвідчення. Ну робиться таке, бо
Ближче.
Ви зараз в
військовий стан, в країні
Ні,
ТЦК?
І
війна, та й
військовий стан
що?
А
Ну
таке робиться.
ТЦК не є органом воєнним.
я числюся, блін, в частині.
не надає права ламати людей і відвозити в невідповідному напрямку.
Зараз зачекайте, я вам покажу дещо.
Ви що?
Ніхто нікого не ламає.
Зараз ще люди під'їдуть, почекайте тут нас.
Ви були свідки, що ніхто тут нікого.
Ну зараз не ламають.
Зараз багато людей під'їде.
На даний момент, бо тому що ви адекватні.
А де ви таке бачили, де ви бачили таку ситуацію, я не знаю.
Слухайте, ви що, люди?
Я не хочу з вами сваритися, бо я не знаю просто, чи ви орієнтуєтеся в
Ну давайте не включати.
Ну я не можу відповідати за дії інших людей, розумієте?
тому, що ви говорите, чи ні. Зараз іде повністю жопа повна.
Ну так ви ж знаєте прекрасно, що відбувається.
Ми вже програли, можна сказати.
Що відбувається?
Ви як зараз кегібісти робите, в 40-х роках це робилося. Були кегібісти і поліцаї. Зараз ТЦК і поліцаї. Зараз робиться. Спитайте людей, кого вони більше боять, руських загарбників чи ТЦК і поліцію.
От спитайте коли-небудь опитування, дивіться. Якщо на території України забороняється створення та функціонування будь-яких військових не передбачені законом. Ви законом не утворені.
То в Конституції стаття.
17 стаття
Конституції стаття,
Дайте я
Конституції.
да.
подивлюся, я не брати міг собі.
Та не беріть.
Беріть на здоров'я.
Тим більше, 17 стаття чітко свідчить, хто має захищати. Ви маєте захищати і ви маєте захищати, а не ми.
Я вже своє здоров'я віддав.
А нас демобілізації не було і ротації не було. Як ви тут очутилися?
Як ви тут очутилися? Вибачте, в мене племінник контужений і не
Як я тут очутився?
Дивіться, на рахунок
говорить, його ніхто не відпускає
Витягу з наказу.
я лічно
чогось.
Витягу з наказу, я тут
подавав в
Якого з
очутився.
ЗСУ посади
наказу? От ви як тут очутились. Добре, ми знаємо і не розказуйте,
Може вам
ваші не відносяться до
хлопці.
показати свою довідку,
Не треба
державної служби і ви не є
п'яту, шосту, що я маю вам це
оці ваші документи
військовослужбовцями.
все показувати?
напечатати можна во в теперішній обстановці.
А це на рахунок ТЦК.
З ваших слів ви не визнаєте державну владу, чи як то
Вам ніхто не вірить.
При чому?
правильно аргументувати.
Ви нас, будь ласка, не обзивайте.
Це ви ламаєте законом.
Ви нас не обзивайте.
17 стаття. Я ж вам розказую, ви утворені постановою, не законом.
Ви, ну, що ви куди ви пішли?
Ви розумієте, що в зв'язку з введенням в країні військового стану деякі
Нема військового стану, він був введений на місяць.
Бачимо, як ви нас захищаєте, бачимо, як ви нас захищаєте.
військовий стан введений. На днях, да, президент
Військовий стан.
Знаєте, ніхто би не відмовлявся
вніс в Верховну Раду законопроект.
Який президент? Він же скасований, президента в нас нема.
якби це було по закону, по-нормальному, а не оце, що зараз робиться.
Верховна Рада до 30 жовтня легітимна була.
У мене теж чоловік пішов, понімаєте, а тепер мене сина хочуть забрати, племінник не говорять, якого не відпускають.
Я знімаю просто на дві камери.
І ви їздите оце говорите.
Я вас його забрав.
Дивіться далі, я розказую.
А що ви зараз з нами робите?
Давайте так. Хай ваш родич.
ТЦК, хто такі ТЦК? Посади, яких не відносяться до державної, вони чітко пишуть, це не державний орган. І вони не є військовослужбовцями, мають різний статус.
А це що за документ?
А це от Збройні Сили України, це на те, що ТЦК, вони привласнили владні повноваження.
Ці донецькі, понятно, чого вони з нами так говорять.
А, ясно.
Понятно, чого ви так з нами говорите.
Хто Донець?
Оці ви.
Він з Донеччини.
Главний ТЦКшник зараз з Луганська приїхав.
Оцей хлопець сказав. Ось цей хлопець сказав.
Чого він тут робить в Волинській області? В нас що, тут своїх нема? Це спеціально помішали, щоб ви не знали наших.
Що ви не прийдете туди і це все ми покажемо?
А чого ви не підете туди пред'являти, а нам пред'являти?
Це все я в суд подаю на вас. Я з документами їду, які ми в суд подали.
Ну, так що, до вас якісь претензії?
Хлопці.
Серйозно?
Подавайте.
На кого ви подавати будете?
Вас ніхто не збирається лякати.
На Луцьке ТЦК і на Ківерцівське, на начальників.
А ви, будь ласка, не матюкайтеся.
На хлопців тих, що воювали?
Ви, будь ласка, не матюкайтеся.
Якщо ви воювали, ви в житті не захочете. Покажіть мені хоч одне відео з передової.
Чого він до мене матюкається?
У мене зараз того телефону нема, тут її розбили.
А, ну правильно.
Отакі от косарі розбили.
Які косарі? Я косар?
Я не говорю за вас, я говорю за отих, що не це.
Я суди виграю. Я виграв Волиньгаз, газові мережі і Нафтогаз, щоб ваші батьки не платили за газ. Я на цілу Україну.
Та тільки чомусь платять.
Ще поки не час.
Серйозно.
Да, ще поки не час. Чого ви не розбираєтесь? У нас повалення знутрі йде.
Наш повністю здають.
Луганська область, Рубіжне, Орехово-Донецьке. Знаєте таке?
А ви не знаєте, що вони туди пішли?
Хтось говорить вам про це? Хто?
Хто, хлопці?
Що наші хлопці туди пішли? Чого туди пішли?
Да.
Захищати свою державу від кацапа, який йшов різати наших жінок і дітей.
Дивіться, вся держава BlackRock викупив всю Україну, американська компанія.
Серйозно? Серйозно?
Ви за газ платите, за світло платите.
Ви хоч раз служили? Ви служили хоч раз?
Яка це є різниця?
Та велика!
Я не служив, але я був, я воєнний був, я в Львові служив.
Якби ви служили, то би знали, в чому суть. Так? Дуже добре. Я сам зі Львівщини.
І говоріть трошки тихіше зі мною.
Як ви говорите, так і я говорю.
Я є цивільний, ви якщо кажете, що ви воєнні, згідно 17 статті, воєнні не мають права до цивільних навіть пальцем торкатися.
А я що, торкаюся, чи що?
І вообще діло обмежувати.
Ви не стійте у такій позі, стойці.
Я торкаюся?
Отако не треба передо мною стояти, я не ляканий.
Бо ми зараз знімемо ті військовослужбовці, як вони до нас підходять і
Мені не треба вказувати, як я маю стояти.
Дивіться, це ви що мені показали, це додаток до жетона, а посвідчення ось так виглядає.
захищають жінок і дітей.
Якого у вас нема, а вас його нема, згідно 13, бо він не державний орган.
Вся Україна визнає дані посвідчення, а ви
Дивіться,
Ніхто не
не
однострой.
визнає, ніхто не визнає.
визнаєте.
Як вас розпізнати? Дивіться, посвідчення у вас нема. По вашому же ж поліцейському має бути темно-синя форма, чорна форма. Де прапор України? Нема. Де прапор? Де тризуб? Чого у вас американська зірка шерифа?
Що американська зірка? Вот тризуб на посвідченні, що ви?
Це маленький тризуб, великого нема. Американська зірка шерифа.
А великий, мабуть, ще не затверджений, наскільки відомо.
В нас взагалі нічого не затверджено, якщо ви не знали. Як можуть документи?
Тримайте, тут нема сертифікату.
Ви навіть приїхали на польській
Дивіться далі.
Ну, ви приїхали навіть на непонятно якій
реєстрацію машина і викрадаєте людину за кордон.
Стаття 106.
машині. Знімайте,
А знаєте?
Воєнний стан при загрозі вторгнення.
знімайте. Треба було зняти, як ви прикидаєтесь, як ви нас тут захищаєте.
Має бути стан війни. Де стан війни при вторгненні?
Правильно, поставте її на ТЦК, їсти на українське.
Дивіться, ви нам розказуєте про закони, про дотримання закону.
Ви маєте 2 дня вона буде чекати, її ставлять
Але що ви,
Дивіться.
Ми знаємо, як на наших машин
То добре, таке
законно не зробили, не
заповняють номери
діло, ви їздите, людей
оновили дані.
подворотнях.
Ви зараз займаєтеся якраз і поваленням.
викрадаєте і везете за кордон.
Дивіться, про ТЦК.
Ну таке, приїхали сюди.
Я сказав, що людина зобов'язана приїхати нового, що
Закон про створення ТЦК на базі військкоматів. Рішення не прийнято ще в 19-му році.
Все тут зроблено.
Тому що ТЦК не узаконене, нема закону про ТЦК.
Вони взагалі ніхто. Ви з ними співпрацюєте, сроку давності немає, вас всіх же ж будуть потім ловити.
Покажіть, будь ласка, яким законом утворене ваше ТЦК.
Це з офіційного сайту. Хоч очі відкрити, чому я це все знаю. Дивіться, Ківерцівське ТЦК, Луцьке точно так само у
тік-ток буде сказати.
При чому тут ТікТок?
мене є бумаги. Про них даних взагалі не знайдено. Я гроші платив з ЦНАПа.
Конституція це тепер у нас називається ТікТок?
Ні.
Як вони можуть
Ні.
Купляєте свій тік-ток, а потім розказуєте.
функціонувати?
Який ТікТок?
Ні Луцького, ні Ківерцівського територіального центру не існує.
У мене ТікТоку навіть в телефоні нема.
З підробними печатями їздять. Як це може бути? Ви ж поліцейські, ви повинні мені це розказувати.
Чого в них не фальшивий код від РПУ на печатці? Чого ви не перевірите? Перевірте, що такого не існує.
Ну нічого ж не сходиться. Чим вони відрізняються від орків російських?
Того, що його немає в реєстрі.
Російські орки нас не кошмарять, Західну Україну кошмарять во ТЦК.
Я пішла і взяла витяг з ЦНАПі, причому, де ви кажете йти оновити дані.
А знаєте, чому не кошмарять? Тому що ми їх відбили звідси.
Я взяла витяг, їх немає.
Хто сюди прийшов? Отбили ви їх. Чого до сих пір по офісу президента не стріляє Путін?
Серйозно?
Отбили ви.
Якби в Києві їх не зупинили, то вони б вже тут були.
Чого ти тут, а не там?
Та тому що я поранений, я після поранень списаний, 4 контузії, блядь.
Що вже війна? Боже мій, в мене знайомі без рук, без ніг не можуть.
4 контузії, подивися на голову, зняти майку показати.
Ти ходиш, ходиш.
Ти хочеш зі мною поспорити на що то? Чи мені побратимів своїх привезти сюди?
Як ти сюди побачив? А чого ти мене побратимами лякаєш? Ти повинен мене захищати.
Щоб показати тобі.
Ти повинен мене захищати, я захищаю юридично.
Та я тебе захищав 2 роки, дядя нахуй!
Сядь в машину, якщо нервний. Чого ти до людей їздиш?
Серйозно? Так я його провокувати, блядь.
Все, ви теж не провокуйте, не провокуйте людей.
А чого ви з психованими їздите, якщо він контужений?
Якщо він неадекватний, чого його возять по селі?
Що ви зауваження кажете йому, а не йому?
Да, чого?
Він пішов.
Якщо він контужений, що він до людей має діло?
Він заспокоївся перший і пішов, бачите? А ви
Він до людей не має права їздити, якщо він контужений. Це ви подумайте, що ви робите. Ви людей зараз винищите всіх. Вже не осталось мужиків, хто буде працювати, хто буде хліб пекти.
Хлопці, які там теж потребують допомоги, може хтось їм поможе.
Ти розумієш, на одного воєнного треба 10 працюючих. Ви вже повигрібали.
Отам на фронті хлопці сидять, їм потребують допомоги.
Ти спитай, за що ми воюємо?
Хто має їм піти допомогти?
Ми тут допомагаємо, ви не даєте допомагати.
Хто? Чим? Чим? Чим ми допомагаємо?
Юридично.
Юридично!
Ви їх тут залякуєте.
А ну візьми два пулемета, за один пулемет посади себе, за другий пулемет бабки свої в чемодані, блядь.
Знаєш що?
Який пулемет буде працювати?
А якщо тебе ніхто не буде кормити, ти до
Люди на
Твої
Зеленського йди.
карточку гроші не накидають.
бабки ніхуя не стоять!
До Зеленського йди, чого розміноване все було?
Задовбали, що він неадекватний?
Ви маєте купа часу, піздуйте!
Я займаюся документами, я не маю коли вас тут всіх витягувати.
Не робіть себе клоунів.
Буде людина в розшуку десь.
Все, я рекомендую вам.
Да.
Хай поновить дані як по можливості. Бо будуть вічні проблеми.
Хлопці, проблеми в нього
Візьми собі.
Все, ми будемо їхати.
будуть, у вас будуть проблеми 200%. Я от всіх поліцейських хочу захистити.
У нас робота така, розумієте?
Не ваша це робота, у нас робота людей захищати, а не
Хлопці, це не робота, розберіться.
Все.
Ви за гроші
банду.
Давайте.
американські, вам платять Америка.
Давайте, ми будемо їхати. Все. Нема у вас більше питань.
Вам платять, хлопці, мені чисто вас по-людськи шкода.
Все, будьте здорові.
Їх не шкода, вас шкода. Ви навіть не хочете розібратися. Я з вашим начальником вже скільки раз говорив. Ви взагалі не хочете розібратися, вам тикають в очі вже документи, що вас не існує. Ну розберіться вже, де ви працюєте. Чи посрать, гроші платять і все, можна кошмарити людей. То чим ви лучше за орків, тим теж заплатять.
І повезло, що я
Вам скажуть стріляти завтра, ви будете стріляти мирних. Їм не треба нас захоплювати, вони таким, як ви, заплатять гроші і все, ви все за них зробите.
клоуни. За орка ти поб'єте, що ти на мене сказав.
Добре, ми ще зустрінемося.
Стрінемо.
Серйозно? Ну давай.
Мені, хлопці, мені не треба угрожати.
По гражданці будемо зустрінемося. Коли по гражданці будемо зустрінемося. Будь здоров.
Добре, добре, давай. Угрожають, вже мені не один угрожав.
Та послухайте, ми вже задовбали, вже так вже нема сил.
На машині на польських номерах їздять, людей викрадають, таке у фільмах не всяких побачиш.
Бач, не дарма ти в групу добавилась.
Оксана, Міша, дякую вам.
Та я ж всіх так витягую.
Ой, дякую.
Ви їх сюди не пускайте, вони не мають права вулицю заходити.
То бач, він був на дорозі, його приловили.
Ну все, на дорозі пішов в хату, закрився і не виходить.
Бо іначе б забрали все, не віддали б вам його.
Вчора одного забрали, завели, тримали цілий день.
Ну ще Вася каже, побіжи документи.
Я кожен день когось витягую, як не з ТЦК, то отако.
Боже.
Вчора цілий день до 8 годин вечора.
Але ж Ярослав був без документів і забрали.
Але ж, бачиш, злякалися, як починаєш показувати законність.
Що, одна жінка, чи що можуть зробити? Посадять в машину і заберуть, і все.
Вони будуть угрожати.
Ловили таксі.
Подожди.
І не показуйте ніколи документи. Приїжджають без документів завжди ходіть. Взагалі, сховай документи його, щоб навіть і не було видно.
І не виходь на дорогу, не.
Бо без документів його мусять забрати на 3 години, а як є документи, на троє суток можуть тримати, по нашому законі.
Де? Ярослав що з документами був? А, в Дії. Ну то що в Дії?